Сьогодні в Герди день народження.
З днем народження, Герда!
Вона сумашедшая, но вона моя, не дивлячись на сказ, я беру її в КамАЗ. Сумашедшая, но вона моя, кусає всіх на раз і не треба слова фас. В неї піна з писка валить 22 часа. Кожен житель міста знає мого злого пса. Хоч я простий пацан, всі улибаються, бо за всіма сусідами вона ганяється. А в мене документів на КамАЗа цього нема. І він хотів би зараз присанути, но вона. Вона сумашедшая, но вона моя, не дивлячись на сказ, я беру її в КамАЗ. Сумашедшая, но вона моя, кусає всіх на раз і не треба слова фас.
Ну, що я вам можу сказати? Ваша собака не скажена.
Вона не сумасшедшая.